Жіночий кварцовий годинник Curren Blanche. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка доволі цікава, щоб змінити розмір, тобто потрібно її пересунути вперед. Вам потрібно піддіти чимось тоненьким. У мене під рукою з'явилась викрутка. Тому в цей отвір вставляємо викрутку, це може бути будь-яка голка, ручка і так далі. І піддіваємо ось так. В такому положенні ви зможете рухати застібку по вашому браслету. Далі зараз не можемо рухати, тому що тут плівочка, але я вам вже показала, як це можна зробити. Так само порухали, куди вам треба, і натиснули на застібку, зафіксували її. Тут є спеціальні ділення, на яких можна зупинити застібку та зафіксувати. Для того, щоб застібнути таку застібку, потрібно завести гачки за трубки зі зворотнього боку. Спочатку відкриваємо ось цей фіксатор. Далі беремо застібку нашу, заводимо спочатку два гачки за трубку, потім вставляємо один в отвір, таким чином вже зафіксовано, і для кращої фіксації ще й закриваємо зверху. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт до кінця, ось так, та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.